Є одна дуже важлива річ, про яку ми постійно забуваємо. Наше тіло – це не просто інструмент. Ми живемо в світі, де все крутиться довкола продуктивності, де люди женуться за матеріальними цінностями, і все змінюється надто швидко. Ми не встигаємо. Постійні дедлайни, плани, нові завдання. А ти ще трошки потерпи, потім колись відпочинеш. І непомітно ми починаємо ставитись до власного тіла як до машини, яка має цілодобово працювати без збоїв, обслуговуючи нас, поки ми женемося за тими цілями, які не завжди відповідають нашим істинним бажанням, а які просто нав'язані нам соціумом. Ніби ми – це тільки мозок і свідомість, а тіло – це якась субстанція, така собі підмога, яку можна відкласти і на потім. І через це ми легко погоджуємось на компроміси. Посплю сьогодні п'ять годин замість восьми. Ляжу о третій ночі, бо гортав рілси і ніяк не міг зупинитись. Або захворів, але ж треба йти на роботу, тому перетерплю на ногах, нічого страшного. Не встигаю поїсти, забіжу в фастфуд, перекушу що-небудь. Тіло впорається, але ж ні. Тіло все пам'ятає, і колись воно вам дасть на це відповідь. Якщо не дати тілу час на відновлення, то там, де можна було б впоратись за декілька днів, процес може затягнутись на тижні, на місяці або ще гірше. І це не тому, що наше тіло слабке, а тому, що ми його занедбали і не чуємо його сигналів про допомогу. Тіло – це не щось окреме від нас. Воно так само важливо, як і наші думки, емоції, мрії, наш мозок, серце, легені, м'язи. Все працює як один злагоджений механізм. І коли ми піклуємось про себе, ми піклуємось про все одразу. Тому ставтесь до свого тіла з ніжністю, з якою ви ставитесь до своїх близьких, рідних. Слухайте його, слухайте його сигнали, давайте йому достатній відпочинок, давайте йому правильне харчування, чисту воду, повітря, бо воно це і є ви. І без нього ніяка чиста свідомість, ніяка ментальність, духовність існувати в принципі не може. Недаремно ж кажуть, що в здоровому тілі здоровий дух.